Доброго дня, любі мої! Ось і знову ми на нашій кухні, на моїй кухні. Я сьогодні хочу зробити десерт бите скло. Для цього в мене є. Я взяла желе різнокольорову гаму, желатин, цукрова пудра, сметана. У мене 15%, може хто любить жирнішу, можна брати жирнішу сметану. Ванільний цукор і молоко, стакан молока і в чайнику кип'ячена вода. Нам її треба буде 800 мл. По ходу я вам розкажу, для чого нам що треба. Розпочинаємо. Ось для початку я візьму піалку і буду зараз робити желе. Желе я буду робити не так, як написано на пакеті, а по-іншому трошки. Тут написано в 400 мл гарячої кип'яченої води висипати вміст пакету, розмішати до розчинення. А я буду робити на 200 мл гарячої кип'яченої води, оцей пакет. Це для того, щоб наше желе було максимально держало форми, тобто, щоб його можна було різати. Воно буде густе. А якщо ми візьмемо 400 мл, то буде рідкувати і різати буде погано. Тому треба 200 мл кип'яченої води. Для цього в мене є міряльний стаканчик. Ось де написано рідина, я наливаю. Кип'ячена вода в мене вже є в чайнику. 800, о, то есть 200, зараз, 200 мл кип'яченої води. Так, відміряла, наливаю сюди і висипаю ось так, помішуючи вміст пакета.
Ось коли я висипала вміст пакету, я постійно ось так колочу для того, щоб з-під низу желатин не опадав, желе не опадало, бо там же желатин, звичайно. І щоб він розчинювався в воді. Максимально довго треба це робити, щоб внизу, який желатин опадає, він розчинився весь. Бо чому я так говорю? Інколи буває, наче й весь желатин розчинився, а коли ставиш в холодильник для захолоджування желе, тоді дивишся, виймаєш, а внизу осів весь желатин і неначе така корочка береться знизу. Тому чому я і говорю, що треба довше ось так колотити. Далі набираю кип'ячену 100 градусів кип'яток вода, виливаю і роблю слідуюче желе. Аналогічно першому висипаю в окріп желе і помішую його ложкою, розчиняю. Беру, як ви замітили, різнокольорову гаму. Зелений, щоб був, помаранчевий, так, і червоний колір желе, щоб було яскраво. Наступний колір червоний желе, 200 мл окропу виливаємо знову таки сюди в піалочку, відкриваємо желе і розколотимо його ось так.
От, бачите, що осіло, я знов його піднімаю і розмішую до повного розчинення желатину. Тепер, ви бачите, я розчинила все желе, але для того, щоб його поставити в холодильник, треба, щоб воно вихололо до кімнатної температури. Тільки тоді ми ставимо його в холодильник для застивання. Воно загусне в холодильнику, тоді я буду показувати, що ми робимо далі. Продовжуємо далі. Ось, як бачите, наше желе вже ось захололо. Ось все. Тепер його треба звідси вийняти. Я буду брати по одній піалочці, і ось в мене є ніж. Ножом ось так проводжу по лінії, отак ось желе, і виймаю його в таку ось вазу. І ріжу його на шматочки. Шматочки можна довільно різати, як виходить, так і ріжемо. Можна менші, можна більші. І отак їх розкидуємо по тарілці. От. Тепер наступний. Так само ножем підважую, ось так, і виймаю слідуюче. Також ріжу на отакі шматочки. Розкидаю по тарілці, перемішуючи червоні з зеленими. Так само помаранчевий колір. Желе апельсинове у нас. Ось так.
Ріжемо на шматки, розміщуючи їх по тарілці. Так, отак зробили. Відставляємо в сторону. Далі буде ще. Тепер беру 200-грамовий стаканчик, наливаю окропу, кип'яток. Так. Наливаю в тарілочку. Так. У мене є 40 грам желатину. Його треба зараз розчинити у цій воді. В одному пакетику у мене 25. Так. Висипаю, помішуючи. Так. Так, будемо помішувати, і він розчиниться. В іншому пакетику 15, всього 40. До повного розчинення я його ось так буду помішувати, поки не буде однорідна маса. Ось розчинився желатин у воді, і ми його відставляємо для того, щоб він охолов до кімнатної температури. Нам треба, щоб він охолов. Беремо тим часом ось другу мисочку і беремо сметану. Я вже говорила, що в мене 15% сметана, мені жирність підходить. А кому треба жирність вища, беріть жирність вищу. Це за бажанням. В одній пачечці 350, дві пачечки 700 грам сметани у мене буде. Так.
Для сметани, щоб краще і запах був, і смак, я беру цукор ванільний. Мені подобається. Так. І будемо додавати сюди цукрова пудра в мене, так як вона краще розчинюється, чим цукор. Можна і цукор, але цукор буде довше розчинюватись, а цукрова пудра швидше. Я буду додавати її за смаком. Якщо мені буде достатньо пудри, я зупинюся. От. Я на глазок все роблю зараз. Пудра це таке, цукор за смаком робиться. Смаки в нас різні всіх. Так. Для цього візьму міксер і буду збивати. Розмішую пудру. Зараз спробуємо на смак. Солодко, навіть дуже добре. Но хочеться ще трішки, тому що буде додаватися ще желатин сюди. А він, як звісно, розчинений в воді, тому треба пудри більше. Так. Добавляємо ще пудри. Бо ще будемо додавати, крім желатину, ось ви бачите, в мене молоко стоїть. Будемо ще й молоко додавати сюди в желе. Спробуємо ще. Солодко, дуже смачно. Поки що почекаємо. З пудрою достатньо.
Молоко наше кімнатної температури. Так. Молоко кімнатної температури вливаємо сюди, до сметани. Так, стакан. Розмішали. А тепер вливаємо до кімнатної температури вже охолонув наш желатин. Вливаємо і збиваємо його разом. Ну, зараз я вам покажу, як це я роблю. Так, зараз, хвилиночку. Ось так. Перемішали. Солодке. Тепер будемо вмішувати це, ось сюди вливати. Треба велику ложку. Отак, щоб влити в тарілку, де знаходиться желе. Так, і залишилось у нас оскільки ще желе, яке ми у креманки зробимо. Ось так. І буде ще дополнительно в креманках ще буде желе. Це робити треба все швидко, ну, як можна швидше, через те, що <clears throat> желе має здатність швидко желюватися. Тому Ну, коли вони зажеліруються, тоді вже важче його наливати, все остальне, воно буде, ну, більш таке неподатливе. Тепер ставимо ось на цьому етапі, коли його треба поставити в холодильник, застигати. Ми ставимо його ось воно такого стану, ось такого, в холодильник на застигання. Ось і застигло, ось подивіться, наше бите скло, або ще його називають мозаїка. Багато є назв десерта. Ось застигли в креманках. Ось так ось виглядять. Я вже встигла прикрасити шоколадом в креманках десерт. А тут вважаю, що якщо й треба, то трішки прикрасити шоколадом, бо він і так барвистий. Доволі гарний десерт вийшов. На терточку натерла шоколад. І ось так ось. Так, розподілила. Звичайний молочний в мене ось такий шоколад. Ось. Можна різним шоколадом робити, хто який подобає, або хто який знайде. Тепер черга прийшла, щоб його розрізати. Ось так. Тепер ось такий він в розрізі, ось дивіться. От. І ось такий на тарілочці. Спробуємо. Смак молочно такий. І там різні смаки перемішані: апельсиновий, ківі, полуничний смак, бо желе таке було. От. І дуже-дуже смачно Коли він в поєднанні із сметановим желе. Він дається така кислиночка і молочний такий приємний смак і запах. Ну, на цьому будемо завершувати. Я хочу, щоб у вас все вдавалося і щоб ваші родини були задоволені тим, що ви для них готуєте. Я всім бажаю насамперед сьогодення мирного, мирного неба, щоб все швидше закінчилося і ми такі десерти готували частіше. До побачення, до нових зустрічей!